Доброго дня, друзі! До вашої уваги представлено новинку. Спортивний комплекс ARTIKOS. Він мобільний. Підходить для дорослих і для дітей, для спорту, для розваг. На ньому встановлена лавочка для жиму штанги. Переставляється по висоті, міняється кут, лавочка розворачується, стає в положення для пресу, переставні бруси прес, турнік, шість кілець для T R X, петель, всього що завгодно. Сходинки зроблені з нержавіючої сталі для того, щоб коли ви будете переставляти це все, воно не дряпалось і не ржавіло. Баскетбольний щит з кільцем сіткою, качелька, дитяча горка тут є, скалодром, сітка горизонтальна, сітка вертикальна. Все ось так зроблено, все добре натягнуто, надійно зафіксовано, ніде нічого не випирає, все в заглушечках. Кронштейн для груші у нас тут є. Так виглядає сітка, біля неї рукоход, скалодром. Можна на цю сторону встановити лавку і закріпити штангу. Це теж предназначено, якщо там вона, вона буде заважати, можна її переставити сюди. Качельку можна повісити кокон замість гнізда. Ось так це все виглядає. Комплекс розміром два з половиною на два з половиною метри. Висота каната три з половиною метра. Баскетбольний щит три з половиною метра. Все стандартне. Напишіть свої враження. Напишіть, що думаєте про колір. Фіолетовий, салатовий, сірий. Ця сторона була б для батьків, все інше для дітей. Ось такий вийшов комплекс.